Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні понеділок, на дворі страшенний дощ, закрила вікно, щоб не відсвічувало з вікна, щоб не перебивало світло. О, так, що я роблю? Я знайшла шифон 1,40 м. Зараз руки намажу кремом. Ну, пересохли, поки я їх помила. Знайшла шифон 1,40 м, дуже гарний такий, жовтими синіми квітами на білому фоні із Анни. Попрасувала тільки що праскою і думаю, що треба записати якесь відео. І от уявіть, оцю блузку я буду шити цілий день. Замість того, щоб мені пошити три бохо і продати, <laughs> я буду шити одну блузку цілий день для уроку. Це для тих, хто питає, чого уроки виходять рідко. По цій причині. Зайчики, вам розказую завжди все так, як є, щоб ви робили свої висновки і цінили ті відео на каналі, які є. Абсолютно безкоштовні. Отже, сьогодні буду знімати урок цікавої блузки. Придумала я вчора такий незвичний фасон без викрійки, відразу на тканині. Покажу вам цей шифончик, ось такий він. Тут є і інші кольори, але оскільки синій, жовтий яскраві, то їх краще видно. Так? Все підготувала, камеру ось вже принесла, цю, що я на неї записую уроки. Ось вона. Так, її прицепила, світло кругом сіяє, посилки по дощу відправила. На дворі пусто, понеділок, якась така пустота, мряка. Ну, воно на настрій впливає. Я не люблю дощ, і оце майже цілий тиждень дощ, це мене починає підбішувати. От коли вчора була нормальна погода, було трошки сонечка, то було якось краще. Дощ я не люблю, да ще тим паче такий затяжний. Ідеш, тут кульок, тут зонтик, тут спотикаєшся, обходиш калюжі. Таке. Але настрій буду піднімати собі тим, що пошию щось незвичне, та й вам заодно покажу. З приводу уроків. Вчора були три плаття. Всі вони є на каналі, більш-менш похожі фасони. Драпіровка – це просто резинка, яка пришита по шву. Також це відео є. Воно дуже-дуже старе. На каналі от знімалося з майстерні. Так, це в мене включився, енергозбереження включилось на годиннику. Треба піти поставити на зарядку. Так що, зайчики, такі справуні. Включаю, знімаю. Потім, може, як дошию, то вам покажу. А як не дошию, то у влозі розкажу щось ще. Сергій зараз варить супік на обід, бо зараз, котра година? 11:55 ось зараз. Так?
11:55, я тут нові в часах установила екранчик, тут якісь друзі, ведмедик, якийсь хлопчина, оце вони скачуть, то на скейтах їздять. Мені хоч сьогодні є що робити, я роздивляюся свій годинник. Ой, в общем таке. Все, працюю, бо я, як завжди, можу багато балакати, а треба сконцентруватися на чомусь одному, щоб був толк. Якщо щось робиш, то роби це якісно. Тож вам всім бажаю дуже крепко, прикрепко, гарного, пригарного, дуже причарівного дня. Ну, тут ви будете бачити або мої руки, або мою голову. Що вам хочеться? Це для того, щоб зробити бебі-шов. Ми отак от по самому, по самому краю тут строчимо, як ви бачите. Потім треба обрізати. Нема, то хтось мені писав, у вас спеціальна лапка, да ніяких лапок спеціальних нема, бо то все дурня. Ті лапки спеціальні, вони все одно так якісно вам не підвернуть там тою уліточкою. Ось так, строчите, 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 бачите, ось по самому, по самому, по самому краю. Отут. Потім треба буде ножничками максимально близько до строчки обрізати, завернути ще раз і прострочити. І буде оцей бебі-шов або ж американка. Міжнародні, міжнародні назви. Так, крекс, пекс, пекс, бекс, шмекс. Оце таке. Зараз обріжу ножницями. Так, зараз ножницями обрізаю. Ножниці мають бути дуже гострі для такого діла. І це треба робити настільки охайно, настільки ви зможете. І треба обрізати так, щоб не пошкодити вже, случайно не різанути ніде. Бо в мене вже, ну, казусів було. Хтось питає, як. А отак, зайчики, методом тика тренуєтесь. І казуси бувають, що шив-шив, а потім різнув, як дурний. Так? Тому отак от, мені от зручно так, я під руку підставляю і отак потрошку ножничками обрізаю.
Ну, таким чином, щоб вийшло, ну зовсім-зовсім, щоб вийшла отак от тоненька ця строчка. Тому що це я в уроці вже показувати не буду. Бо це на каналі показано вже було не один раз. Тому, як ви бачите, я для урока оці всі моменти не знімаю. Хтось там писав, що ви стали менше показувати, як строчити. А для чого я буду знімати одне й те саме? Ви в школі, коли вас учать цифри чи букви, вам кожен раз кажуть, оце буква А, оце буква А, оце буква А. Хоча вам треба вже знати табличку множення. Тож не балуємося, знаходимо ці всі відео, як завжди посилання я залишаю в описі. Купа-купа інформації, відео всі якісні, гарні, все зрозуміло. От, а я налаштована теж красиво все зробити ось саме в цьому випадку. Так. Так, зайчики, поставлю вас тут. Чи де мені вас поставить? Тако Микола з писаною торбою, а я тепер з цим штативом, і я його не можу ближче піднести, бо в нього ноги розкарячені, я не можу його ніде поставити. От, багато роботи я вже викроїла, тепер мені треба це все зшивати. Так, дуже цікавий буде виріб. Так, ні, це кусок той, що. От. Дуже цікавий буде виріб, що з французьким швом буду робити зшивання спинки. Так, та заодно з вами побалакаю. Багато дуже відео на каналі, тому, зайчики, не лінуємося, знаходимо. Пишемо в пошуку все, що вас цікавить. Бо часто кажуть, бохо, давайте шить мереживо. Ну, це ж те саме відео. Що ж я буду знімати одне й те саме? Ну для чого? От скажіть. Бо мені робити нема чого. Я буду одне й те саме для вас показувати. Трошки ж самі навчіться шукати, і все буде ок. Так, це є. Трошки, мені здається, перетягнута строчка. Зараз, навірно, поміняю голку. Щас, навірно, поміняю голку. Або хай буде це. Так сама до себе балакаю. Так, і ще в мене тут одне є дуже сильно інтересне. Дуже сильно інтересне. Тут з цим трошки складніше буде. Так. Зайчики, всі навчились робити бебі-шов, рівно строчить. Перш за все сідаємо і тренуємося шити рівно. Це основа основ, бо цього вас ніхто не научить.
Це зараз, щоб я обробити бебі-швом, так строчу по самому, по самому краю. А ну-ка, може, я зараз телефона підтащу, щоб показати. Моменто. Так, ну і показую вам готовий результат. Ось така цікава блуза. Дивіться, оце все суцільна тканина. Ось вона перекручена. Бачите як? Як накидка. За бажанням можна тут прикріпити. Вона широкого покрою, ось такого зовсім вільного. І її можна носити або так, на якусь сорочку, наприклад, білу, як накидка. От. Або може бути як повноцінна блуза, якщо отут прихватить, і буде ось така. Заправляти в джинси, міняти фасон. От. Але мені подобається, що так дивишся і не розумієш, як же воно, а як же це воно так? Як же це воно так? От. Так що ось те, що я пошила. Значить, тут драпіровка. Бачите, який широкий фасон, ось такий, як летюча миша. Ну, майже як летюча миша, низ трішечки, здається, забуженим, але ні, він широкий низ, так? І повністю без оверлока пошито прямою строчкою. От. Така цікава. Думаю, прихвачувати тут чи залишить так, мабуть, щоб потім в уроці це видно було. Мені здається, що якщо оце зашить, ну отут зашить, то воно втратить свій оцей шарм. Не буде зрозуміло, що це повністю суцільна ось така штука, так, як накидка. Навіть не знаю. Ну, в общем, зайчики, напишете, що про це думаєте. Урок я вже зняла. Мені залишилось тільки, ну, пару штрихів там вручну поприхвачувати оці язички. Так, ось така широка, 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 широка оверсайз. Хтось пошиє з якоїсь прошви, це буде в нього бохо. Так, така вона, ну, дуже, дуже, дуже прям цікава. Ця штуковина. Я побачила її теж, мабуть, десь в інстаграмі хтось показував цю блузу. Ну, як же це воно так пошито? Стала метикувати. В інтернеті, по-моєму, і викрійки є, але там така замудрена викройка, що там чорт ногу зломе, ну точно не розберешся. От. Так що Такі справи. Закінчую. Ну, тут, в принципі, прихвачувати не обов'язково. Просто можна або чимось заколоть, або під низ надягати маєчку. І так, здається, начебто як на запах. Вона вся така, от має бути матеріал шифон. Тому що, мені здається, якщо навіть взяти щось інше, ну або шовк, щось таке зовсім літяще, щоб воно не додавало зайвого об'єму. Тому що якщо, наприклад, з льону таке пошить, то воно буде стояти будкою. А з шифону, ну, дуже, дуже класно, от прям дуже подобається мені. І на купальник літом, на пляж, така накидочка. Якщо ремнем підхватити, наприклад, а тут в мене немає ніякого пояса, ні, десь щось валялось. Ну от, як приклад, ще ж я з вами побалакаю. Як приклад, якщо прихватити ремнем, от як на запах, так, от широкий шкіряний ремень і, наприклад, брюки. І в офіс така пішла собі мадам. От. Теж досить цікавий варіант. Якщо, наприклад, зробити, ну, однотонну, хто любить, полюбляє однотонний варіант. Плече тут суцільний крій, плече прикрито. Для тих, хто, наприклад, по дрес-коду їм не можна носити речі з відкритим плечем. От як я робила в банку, нам не можна було в майках працювати. Треба, щоб був або маленький рукавчик, або ось такий крій, тому що це не вписувалось в дрес-код. Ти мав бути одягнений по феншую, по дрес-коду. Тож, зайчики, ось така цікавезна блуза. Маю надію, що вам вона сподобається. І ви оціните мої труди. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте. Оце я буду цілий день цим займатись, тому що коли ти знімаєш, записуєш урок, ти ж постійно зупиняєшся, робиш якусь операцію, показуєш, як її робити. Тому, звичайно, що це займає багато часу. Багато-багато часу, ну, головне – це результат. І, будь ласка, вчіться, робіть гарно. От моє бажання для кожного з вас, щоб кожний з вас робив гарно. А кожен день ви будете робити краще і краще, більше практики. Просто сидіть, старайтеся строчити рівненько, старайтеся, от, наприклад, прострочили строчку, ставимо інші нитки і по цій строчці строчимо один в один, щоб повністю попасти, щоб у вас набивалася рука для швейних операцій. Чим більше практики, тим краще виходить. Оце єдине, що я вам можу посовітувати, тому що по-іншому, ну, ніяк ви не зможете навчитися якимсь речам. От тільки практика, тільки от, ну, щось таке. Робимо, строчимо, одне й те саме, одне й те саме, і в ітогі все буде у вас добре. На цьому <laughs> точно все. Пока всім, цьомки-бомки.